Ці, переважно старшого віку жінки, основний трудовий колектив Білоцерківського пологового будинку. Зустрічають нове життя в Білій Церкві саме вони, і омолодження колективу, на жаль, поки чекати не слід. Така ситуація склалася в тому числі через низькі зарплати, адже на мінімалку ніхто з молоді працювати не бажає. Акушерки кажуть, це в свою чергу тягне за собою збільшення навантаження на кожну з них. І відтак колектив вимагає у керівництва, аби те знайшло шляхи підвищення заробітних плат.
Я сьогодні вийшла на день, мене визвали, завтра я виходжу на сутки. І опять я вдвоєм, опять на три этажа, і опять тяжела дитина в реанімації. Сьогоднішня, вона до завтра буде лежати.
І хоче хтось так працювати?
І медсестер не хватає. І я не хочу за ці копійки тут робити і не бачити ні родини, нічого, розумієте?
Молоді розрахувалися, молоді не хочуть працювати на таку зарплату.
Ви зараз так говорите, ніби
Нема.
Персонал пологового будинку ініціював зустріч з Миколою Бабенком, аби розповісти про проблеми комунікації з керівництвом та низький рівень заробітних плат. В ході тієї зустрічі разом із місцевою владою було прийнято рішення провести збори усього трудового колективу та заслухати звіт про роботу керівництва закладу. Наразі штат та заробітні плати персоналу пологового будинку виглядають наступним чином.
Кількість працівників 243, керівники 27 800, керівники структурних підрозділів 20 600, лікарі 17 297, середній медичний персонал 12 519, молодший 8 619 і інші працівники 9 552.
І це так звані брудні гроші. На руки ж медики отримують значно менше. Варто сказати, що рівень заробітних плат медиків залежить від кількості послуг, наданих ними населенню. Відтак, аби збільшилась зарплата, треба або піднімати ставку Національної служби здоров'я за пологи, або розширювати пакет послуг, або ж підвищувати рівень народжуваності. Звичайно, жоден з цих критеріїв напряму від медиків не залежить. Білоцерківський пологовий будинок заключив із НСЗУ усі можливі пакети послуг, тож народний депутат України Микола Бабенко домагатиметься збільшення обсягу фінансування з боку держави.
Ситуація вкрай важка. Я вдячний керівництву міста, вдячний в тому числі керівництву і пологового будинку, і трудовому колективу, що сьогодні знаходять в собі сили обговорювати проблематику. І я сподіваюся, що найближчим часом ми зможемо знайти вирішення даних проблем. Я ж зі свого боку необхідно терміново працювати з НСЗУ, причому питання оплати праці лікарів це воно проблема не тільки для Білої Церкви, це в цілому проблема всієї України, і тому термінова робота з НСЗУ на своєму рівні, а на рівні пологового будинку Білої Церкви це налагодження, термінове налагодження взаємодії між керівництвом лікарні і трудовим колективом, Налагодження трудового процесу.
Тим паче, що прецеденти успішної роботи вже є. Кілька років тому народному обранцю вдалося фактично врятувати білоцерківську екстренку від закриття. До того ж, і місцева влада докладає усі зусилля, аби ситуацію було вирішено.
У нас дійсно на цей рік передбачені в 4 рази більше видатки, чим були до цього в бюджеті міської громади. Це 80 мільйонів гривень. Також передбачені видатки і на наш роддом. Ми маємо, є принаймні за останній рік є позитивна тенденція по кількості людей і мам, які народили дітей саме в нашому роддомі. Але, на жаль, демографічна ситуація в нашій країні також дуже впливає на фінансовий стан саме такого закладу. От відповідно від цього і низькі заробітні плати у персоналу. Тому ми з свого боку також зараз будемо аналізувати, думати, яким чином максимально можна все оптимізувати і які необхідні для цього ресурси, для того, щоб ми змогли збільшити кількість послуг, саме збільшення кількості пакета послуг, які могла б надавати наша лікарня.
Зрозуміло, що демографічна криза – основний фактор впливу на ситуацію у пологовому будинку. Тож, якщо ви все ж таки плануєте дитину, то народжуйте тут, адже саме в Білоцерківському пологовому будинку працює виключно професійний персонал, який любить свою роботу та турбується про життя майбутніх мам і дітей. Дмитро Ніжельський, Сергій Красношапка. Новини, телеканал «Крокус».